Друзі, всім привіт! Я знаю, що всі чекають огляд на цю колоду. Почав знімати, як ви мені писали в телеграм-каналі, бо тут є такі картки, що треба там десь трошки щось прикрити. Почав писати, відкладати і, в принципі, вирішив, що просто поприкриваю там, де, де треба прикрити. Не так, в принципі, вже й багато карт. Карти, які, які такі прям дуже-дуже. Дуже не можна показувати, скажімо так. Ось така рубашка. Взагалі, я... Це вже друга колода від Альони Райди у мене. Я просто в захваті від творчості цієї художниці. Це у нас старший аркан Маг, чарівниця. Так, я буду так потихеньку, бо деякі картки треба прикрити. Геката. Це у нас Верховна Жриця. Верховна Жриця, Відьма, двойка жезлів, двійка пентаклів, дуальність, двійка мечів, сестринство, любов до себе, двійка кубків. Такі яскраві насичені картки. Це у нас сестра землі, третій аркан імператриця. Богиня жива, трійка жезлів. Я буду так повільно показувати вам, бо треба десь буде закривати картки, тому хто хоче просто швиденько подивитись самі картки, можете вімкнути на більшу швидкість і подивитись. Обережниці, трійка пентаклів, тріада слав'янських богинь, трійка мечів. Хочу сказати, що значення тут не по класиці, бо це все ж таки таро жіночі архетипи, тут більше все ж таки про архетипи. Так, наяди, трійка кубків, Володарка, імператор. В звичайному таро архетип. Володарка. Макоша. Четвірка жезлів. Це у нас богиня Гая. Четвірка пентаклів. Снігурка. Четвірка мечів. Такі глибокі. Я б назвав це не просто, да, не просто там таро архетипи, це таро і маг-карти одночасно. Цю я карту запам'ятав, коли перший раз намагався відео знімати, тому так відразу прикрив. Верба, четвірка кубків. П'ятий аркан, Ієрофант, алхімія. Карма, п'ятірка жезлів, боротьба, зернина, п'ятірка пентаклів, п'ятірка мечів, панночка, п'ятірка кубків, місячна вода. В принципі, давайте я буду тільки старші аркани, ой, старші аркани озвучувати. Тут я прям взагалі так все прикрию швиденько-швиденько. Це Шива і Шакті, старший аркан закохані. Вогонь пристрасті, шістка жезлів, росяниця, шістка кубків. Карта ностальгії, дитинства, спогади. Ну, це якось перекликається з класикою, а взагалі, ну, взагалі зовсім, майже зовсім не по класиці. Вітер змін, шістка мечів, А, вибачаюсь, це у нас, це у нас шістка пентаклів. Це я постійно плутаю кубки і пентаклі. Це пентаклі, шістка пентаклів. Росяниця, цікаво. То це не про дитинство. Оце ностальгія, спогади, лотос, шістка кубків. Сьомий аркан, вершниця, колісниця. Розкіш, королева пустелі, золота лебідь, кристал чи кристал, хижачка, аркан сила, богиня Леля. До речі, в книжці, в книжці тут про саму картину прописано, бо у Альони Райди декілька проєктів картин, магічні еліксири, проєкт Таро природи, серія картин «Перемога», це перемога, оракул «Перемога» мається на увазі. Хоча в самої колоді, я пам'ятаю королеву мечів, її в оракулі перемоги немає. Цікаво. Добре, поїхали далі. Так, богиня Леля, мати земля, вісім пентаклів, ельфійка, вісім мечів, скованість, да? Пам'ятайте, вісім мечів, тут сковала холодом. Прийняття, вісім кубків, шептуха, відлюдник, захисниця, Мадонна з немовлям, Нічка, мороки, да, нічні страхи. Тут, в принципі, згоден, дуже збігається з класикою. Русаленька, дев'ятка кубків. Десятий аркан, богиня Лакшмі, колесо фортуни. Десятка жезлів, Катерина. Видно, що важко їй нести, але заради перемоги вона йде, несе цю важку ношу. Так. Богиня Лада, десятка пентаклів. Ліліт, десятка мечів, така собі спокусна, спокуслива отрута. Чомусь прийшло на думку. Гармонія, десятка кубків. Ну, в принципі, тут згоден. Далі у нас пішли старші аркани і карти двору. Богиня Калі, справедливість. Богиня справедливості. Ліана, аркан повішений. Богиня Мара, смерть. Ой, Маргарита, помірність. Це у нас Медуза Горгона, диявол. Вежа, інопланетянка. Заря, зірка. Богиня Селена, вісімнадцятий аркан місяць. Це у нас дев'ятнадцятий аркан Сонце, золоте сяйво. Мавка польова, двадцятий аркан Суд. Богиня Гуань-Інь, Всесвіт, двадцять перший аркан.
Це вже у нас королеви пішли. Богиня вогню, жезлова королева. Ерзулі Дантор, королева пентаклів. Да, от, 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 оцю я мав на увазі королеву. Це королева мечів, Солоха. Не буду її так показувати. Летить. Так, і королева кубків, шаманка. Королі у нас богині. Богиня слава, богиня перемоги. Мати джунглів. Знову ж таки, це король землі, пентаклів. Перуниця, король мечів. Спляча красуня, королева, король кубків. Травниця. Так, це хто у нас? С. А, це служка. Це паж травниця. Берегиня роду. Це паж пентаклів. Берегиня роду, паж пентаклів, цікаво. Амазонка. Дайте я подивлюсь, я вірно все зрозумів. Ні. Амазонка. А, це лицарі були. С це були лицарі, це не служка. Чому так, я не зрозумів, ну, да, це лицарі. Морська діва – це лицар кубків. А ось Р це вже зараз. Ну да. Фея ароматів, паж мечів, да, це вже Р, це вже пажі.
Змієвиця, жезловий паж, садівниця, пентакль, паж пентаклів, фея ароматів, стихія повітря, паж мечів, туман, кубковий паж, ага, і тузи, вогняна саламандра, жезловий туз, Ольвія, пентакль, туз пентаклів, буревій, туз мечів, стихія повітря, туз кубків, богиня Дана, богиня води. І останній нульовий аркан чортиця, шут. До речі, цікаво почитати саме про цей аркан. В принципі, кому не цікаво, можете вже не читати, да? Не дивитись відео. Але мені все ж таки цікаво, чому дурень, да? Чому саме чортиця? Проект «Слов'янські боги». Тому що без, безшабашна та спокуслива чортиця ніколи не сидить на місці, любить ризик, пригоди та авантюри. Чортиця обожнює несподіванки, небезпечні розваги, коли кипить адреналін. Вона грається, поки їй не набридне. Її стихія пристрасті та слабкості людей. Чортиця кидає простачкам привабливу приманку, той, хто клюнув, перетворюється на її жертву. Невизначеність в найближчий час, будьте обережні з незнайомцями, майбутнє ще не визначено, процеси не завершені, що буде, невідомо. Ну, тоді да, тоді я згоден. Згоден, що це блазень. Дурень, блазень. Суперова колода. Ще раз дякую своїм дівчаткам. Взагалі, у Альони Райди така, ну, все, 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 прям все продумане. Ці мішечки такі орнаментні, колоди яскраві. Ну, це просто талант. Ще раз дякую дівчаткам за подарунок. І незабаром ще останній відеоогляд буде колода містичної Ріани від Mystic Silk. Це також був подарунок на день народження. До нових зустрічей. Па-па!